Вітаю. Сьогодні день дождливий, вже три рази спускався дощ. Ну, що ж, говорять, що навіть буде морози. І ось у цю погоду я вирішив зайнятися, зробив пірамідку. Ось таку пірамідку. Ми її уменшили в 500 разів. І говорять, що вона заряджає воду, насіння. Як воно буде, будемо бачити. Сподіваюся, що працює. Також у нас є ось насобирав кульбаби. Говорять, що напій з кульбаби дуже корисний. Насобирав, закип'ятив. І тепер буде двойна зарядка. Кульбаби тут потрібно 7 цвіточків на одну порцію на чашку. Ну, ми насобирали на три порції. Хай трошки зарядиться декілька хвилин. Ось така на сьогоднішній день була процедура. Друзі, пірамідка заряджає, не заряджає семена. Але це не значить, що ми сюди будемо ставити ящик з картоплею, тому що, хоча там декілька кілограм можна було б і розмістити. А будемо сподіватися, що семена помідор, огірків, ще там чого буде можна зарядити. Працює воно чи не працює. Сподіваюся, що працює. Всього самого кращого. На все добре.